Наступальна граната М шістдесят сім, з якою дуже часто працює наша піхота. Вага гранати чотириста грамів, затримку має чотири-п'ять секунд, е, плюс три запобіжники. Скоба, яка відкидується просто пальцем, кільце і скобка, яка тримає кільце. Для того, щоб граната спрацювала, в першу чергу відкидуємо оцю скобку, просто пальцем натискаємо так, раз, і вона вилітає дуже легко. Далі відгинаємо вусики, оці маємо два вусика, відгинаємо їх, провертаємо кільце, ось так буде видно, провертаємо кільце, щоб воно вийшло з пазів, витягуємо чеку і кидаємо в сторону противника. Одна єдина помилка під час використання цієї гранати. Якщо ви не викинули оцю скобу, якщо ви її не відкинули, а просто відігнули вусики, витягнули, е, чеку і вкинули гранату в бік противника, вона не спрацює.